Втрата для Рожищенської громади. На жаль, підтверджено загибель Віталія Козла з Ольганівки. Майже 2 роки він вважався зниклим безвісти. Загинув ще 3 грудня 2023 року біля села Роботине Запорізької області. Траур у громаді триватиме до 15 вересня включно та у день прощання. Дату та час поховання героя повідомлять додатково. 10 вересня на війні загинув захисник із Волині Олександр Дригуля. Герою назавжди 43 роки. Сумну новину повідомили у ДНЗ Ковельський центр професійно-технічної освіти, де працює дружина оборонця Ольга. У Луцьку на Замковій площі зустрічали звільненого з ворожого полону старшого солдата Кирила Вєтрова. Найбільше радіють рідні. Якщо мама вже бачила сина у лікарні, то тітка зустріне після звільнення з неволі вперше.
Ми всією родиною дуже довго чекали моєго сина. Нарешті дождались.
Я була у дочки в Польщі, Юля дзвонить, що Кирил повернувся з полону і що він живий, здоровий. Ще я його не бачила, мама їздила, тому що він йому робили операцію. І тепер чекаємо.
Зустрічає Кирила і побратим Олександр, який теж днями повернувся з полону додому.
Зараз чекаємо командира нашої групи, який також повертається додому після полону. Ми були в тій групі, були в тому бою. У нас наші побратими загинули, був один тяжко поранений, але його дали винести, ми винесли. Потім разом ми були на одній тюрмі, а потім ми пороз'їжджалися. Ще наш один побратим Дмитро Івашенко, це його мама, він наразі, на жаль, лишається в полоні.
Ще знаходиться в полоні, і ми всі його любимо і чекаємо.
Ми всі молимося, вболіваємо за нього. І так як за всіх наших остальних хлопців, хто безвісті зникли в полоні, дай Бог, щоб вони вернулися і також їх зустріли рідні і близькі.
І ось Кирило Вєтров приїхав, радісні обійми і сльози щастя в усіх, хто так його чекав. Радіє зустрічі і старший брат Кирила.
Я його не бачив, так як він лікувався в Києві, в Вінниці, і мати їздила до нього. Ну, я працював цей час. І, ну, тільки по телефону або по інтернет-зв'язку з ним спілкувався. І зараз ми зустрілися, ну, обійняв його і побачив, що дуже щасливий, що він цілий, здоровий, але, ну, видно, що постарів. Але, ну, тюрма російська його не зламала. Ну, я бачу у нього силу волі в очах, я думаю, він ще послужить батьківщині. І, ну, типу, все в нього буде добре, створить сім'ю.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Одним із найяскравіших і наймасштабніших моментів святкування Дня міста традиційно є громадська акція «Українська вишиванка». Цього разу питань, що формувати цим грандіозним флешмобом, не виникало, бо ж святкуємо круглу дату нашого міста.
Ми надзвичайно любимо цю акцію, тому що почали її робити ще з 2007 року. У нас скоро буде дуже вже вагомий ювілей. Кожного разу ми ретельно продумуємо про те, яка цифра або який символ, або яка фігура буде цього року. Зрозуміло, що в 2025-му нам було дуже легко, тому що до Дня міста, нашому місту сьогодні відповідно 940 років, відповідно, ми і викладали сьогодні фігуру з цифр. Ця акція вже є традиційною, люди дуже охоче до неї долучаються, навіть часом пишуть або дзвонять, коли буде, бо часом ми робимо до Дня Незалежності, іноді до Дня міста, відповідно. За ці всі роки викладали абсолютно різні фігури. Ну, зрозуміло, що сьогодні в честь Дня міста така. Скільки долучається людей в різні роки, різна кількість, бувала і 300, 400, до 1000. Скоріше за все, ми сьогодні зафіксуємо рекорд для міста Луцька, тому що по роботі волонтерів і по розданим відповідно аркушам різного кольору, які символізують прапор України, в нас сьогодні, скоріше за все, взяли участь десь приблизно 1000 або понад 1000 осіб.
У акції радо взяли участь лучани та гості міста від маленького до великого. Прийшли і педагоги.
Ми нашим великим колективом долучилися до акції дуже гарної і з гарним настроєм святкуємо День нашого міста.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. У художньому музеї нашого міста луцький міський голова Ігор Поліщук вручив відзнаки. П'ятеро успішних містян отримали нагороди «Почесний громадянин Луцької територіальної громади».
Хочу відзначити сьогодні Ігоря Тимощука, військовослужбовця 110-ї окремої механізованої бригади, Героя України, Вадима Ворошилова, нашого легендарного льотчика, військовослужбовця 204-ї бригади тактичної авіації, Героя України. Він сьогодні, на жаль, відрядження, але ми обов'язково з ним зустрінемося, передамо йому цю нагороду. Максима Бутоліна, військовослужбовця 54-ї окремої механізованої бригади, повного кавалера ордену за мужність. Марію Повх, нашу видатну спортсменку, веслувальницю на байдарках, яка принесла для нашого міста, для Волині, для України дуже багато перемог. І Олександра Дишка, який все своє життя, весь свій творчий шлях присвятив нашому місту і його історії. Я хочу сказати, що почесний громадянин міста Луцька – це найвища нагорода нашої громади, і ми сьогодні таким чином хочемо виявити вам нашу повагу, шану до вашого життєвого шляху, до ваших здобутків, до вашого внеску в життя нашого міста.
Не очікувала нагороди, але дуже їй тішиться заслужена майстриня спорту України з веслування на байдарках і каное Марія Повх.
Була така мрія яку я проголосила вголос, да, сказала вголос, і ми з моєю командою стали працювати над нею. Різні так, документи, да, збиралися, різні побажання, як воно. І ви знаєте, коли оголосили про цю нагороду і оголосили, що моє ім'я буде вже вписано в історію міста Луцька, для мене це дуже почесно, тому що, згадуючи з самого раннього дитинства свій шлях і до сьогодні, це прекрасно, знаєте, і я думаю, що мої рідні би дуже сильно пишалися б мною.
Найближче з усіх нагород до серця саме звання почесного лучанина і повному кавалеру ордена за мужність військовослужбовцю Максиму Бутоліну.
Я лучанин, і, звісно, звання почесного громадянина Луцька – це, мабуть, найвища з нагород, яке міська громада могла якось оцінити заслуги перед, не знаю, перед містом, перед державою, перед всім народом. Ось. І тому, ну, я дуже, дуже радий. Було дуже неочікувано, тому що двоє моїх побратимів, да, вони взагалі герої України. Ось, і тому я так трішки з <laughs> несподіванкою цю новину зустрів. Ось, але дуже вдячний. Це дійсно дуже вагомо. До всіх там державних заслуг саме почесне звання почесного громадянина Луцька, воно якось більш ближче, більш гріє душу.
Всі охочі могли помилуватися виставкою ще одного почесного мешканця громади Луцька, талановитого художника Олександра Дишка, в роботах якого минувщина міста зустрічається із сучасністю. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Уже традиційно святкову програму до Дня міста Луцька, якому цьогоріч виповнилось 940 років, відкрив спортивно-патріотичний велопробіг у вишиванках. Попри похмуру погоду, на театральному майдані зібрались сотні лучан і гостей міста у вишиванках. Від наймолодших до досвідчених велосипедистів, цілими родинами, аби по-спортивному відзначити свято рідного Луцька.
Прийшов сьогодні з сином, як кожен рік ми підтримуємо цю традицію до Дня міста. От, і сьогодні день спорту, так що залучаємо всіх лучан і самі приймаємо активну участь.
Я корінний лучанин і планую і надалі тут жити, і хочу, щоб воно розвивалося.
Ну, я люблю це місто, я тут народився, я тут живу. Я прожив всі свої 12 років саме в цьому місті. Ну, і для мене честь з моїм другом провести цей день. Я люблю спорт, і я хочу зустріти 940-річчя нашого Луцька так щасливо.
У цей день до велопробігу приєдналося багато спортсменів та шанувальників активного дозвілля, адже свято міста співпадає з Днем фізичної культури і спорту. Із задоволенням вперше бере участь у такій чудовій акції до Дня міста титулований легкоатлет України Євген Гуцол із родиною. Нещодавно переїхали із Сум до Луцька і сьогодні разом проїдуть вулицями міста, яке уже встигли полюбити.
Дуже приємно вражені станом, в якому перебуває це місто, в якому він розвивається. Ми сюди приїжджаємо вже 10 років. Раніше приїжджали більше в якості, скажімо так, гостей, зараз вже в якості жителів. І дуже приємно нас дивує те, в якому напрямку, за яким вектором рухається це місто.
У нас ще спортивна сім'я, мій чоловік професійний спортсмен, тому у нас сьогодні дійсно подвійне свято. І в такий день хотілося розділити це свято з містом.
Ну так, місто мені подобається, а та сьогодні взагалі-то в мене такий вихідний, але і не дуже вихідний, бо я сьогодні трохи зайнятий. Я буду їздити на велосипеді і відзначати День міста.
Постійним учасником велопробігу є луцький міський голова Ігор Поліщук. Вважає цей захід чудовою можливістю єднання з містянами, долаючи разом дистанцію. Ще раз оглянути рідне місто, поспілкуватися з людьми, привітати один одного.
Це традиційна акція багаторічна, яку ми проводимо на День міста. Окрім того, що сьогодні ми відзначаємо День нашого міста Луцька, сьогодні Луцьку виповнилося 940 років. Сьогодні в нас ще й День фізичної культури і спорту. Тому це дуже гарна така ідея популяризувати спорт, популяризувати нашу ідентичність, вишиванку. І таким активним, бадьорим велозаїздом розпочати святкування нашого Дня міста. Тому дякую всім, хто сьогодні зібрався на театральному майдані для того, щоб взяти участь в цій акції.
Невід'ємним атрибутом двоколісного став український прапор – символ незламності та боротьби за незалежність України. Аби підтримати наших захисників, кожен мав можливість долучитись до благодійного збору коштів на автомобіль для ЗСУ. Близько півтисячі учасників, дорослі, діти, стартували із театрального майдану. Приблизно за 40 хвилин учасники подолали 12-кілометрову дистанцію вулицями Луцька за маршрутом 15-го тролейбуса. Радість від спільного велопробігу отримали усі, навіть наймолодші. У числі перших фінішувала 11-річна Мілана.
З батьками приїхала. Ну, не сильно так складно. Ну, мені тато допомагав на мостах. Дуже цікаво, я дуже люблю, хоч би кожен день це було. Мені подобається.
Ми стараємося не пропускати такі заклади, нам дуже це подобається. Це нас зміцнює як сім'я, як і взагалі віддаємо якусь, скажімо так, свою частину В даному випадку цьому дійству в підтримку наших військових. Коли ти бачиш, скільки людей, бачиш, що люди збираються, значить, говориш, що місто живе, значить, недаремно ми тут все це організовуємо, значить, все буде у нас гаразд.
Такий захід показав, любов до рідного міста можна висловити по-різному. І рух на двох колесах став чудовим способом сказати «Ми пишаємось своїм Луцьком». Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
День краси рідного міста у торговому центрі Луцьк. Цієї п'ятниці у торговому центрі Луцьку галереї вітань Радіо Аверс поєднали два приводи для радості – День краси та любов до нашого Луцька. Говорили про те, що справжня краса у щирих посмішках, теплих словах і любові до свого міста. Адже Луцьк – це не лише будівлі й вулиці, а люди, які щодня творять його неповторну атмосферу.
Обов'язково в театр треба сходити, у нас дуже прекрасний театр.
Так. Угу.
Обов'язково треба відвідати парк наш Лесі Українки, так, центральний парк.
Так, центральний парк. Уточнюємо, центральний парк, так.
<laughs> Так. І обов'язково потрібно потрапити до замку Любарта, тому що там дуже красиво і там дуже хороша атмосфера. Плюс обов'язково старе місто.
Must have.
Я відвідую барбершопи.
Так.
Ну,
Як часто, якщо не секрет?
та раз в 2 тижні, ну, раз в 10 днів отак. Я нещодавно вперше відвідав манікюрного майстра.
Так. Як враження?
Та враження, ну, типу, це зручно.
<laughs> Виявляється, так?
Це дуже зручно.
Вже коли і вії підкреслені, тобто очі вже підкреслені, і брови, то можна нічого не робити. На губи це, ну, таке дуже індивідуальне, дуже.
Ну,
Ну, я вважаю, що красота – це духовне поняття людини, то, як ти себе відчуваєш. А в плані пильності краси це чоловіки, бо вони там собі витончені наряди, запоночки, краваточки. А якщо саме face, лице, то це дівчатка, бо їм важливо, щоб нічого не було видно, щоб все було чітко.
А вже наступної п'ятниці чекають і на вас. Програма присвячена Всесвітньому дню батька. Говоритимемо про турботу, вдячність та важливість батьківської любові, яка формує наше життя. Завітайте у торговий центр Луцьк на перший поверх щоп'ятниці з 16 до 18 години або ж слухайте прямий ефір Радіо Аверс. Давайте разом ділитись щирими словами та емоціями, адже саме вони роблять наш світ кращим.